Сильних не люблять. Вони незручні, ними не можна керувати. Вони чують себе, знають, чого гідні, і не готові від цього відмовитися. Всередині них стрижень, який міцно скріплений з прагненням жити без бруду і бути щасливими, незалежно ні від чого. Всередині них міцне коріння, яке неможливо вирвати чи зруйнувати, як неможливо зруйнувати їхні сталеві принципи, відчуття власної гідності, мораль і віру в самих себе. Сильні здатні витримати будь-яку правду, удари долі, тортури зрадою і шторми з власних емоцій самостійно. Вони не бояться болю, адже, подолавши війну у власному серці і пройшовши крізь особисте пекло, навчилися перетворювати рани на мудрість і насолоджуватися життям, зберігши в серці красу і ніжність.